Купляли розсаду, помню, це той кущ, що останній остався, що всі дерева малинові подохли і два куща було ежевики. Один дуба дав при пересадці, вторий вижив при пересадці на город, мама пересадила ще весною. Я ж коли купляв, не колюче, швидко ранньо росле, ну то, що воно ранньо плідне і так далі, це видно. Великі ягоди і всі діла, і головне не колюче. І то і ягоди тут фігня, що в тому году, я думав, показалося, що в цьому. І на вкус якась фігня. Це ще й не спіле. Ну, на сонці погоріло, бачите. Ну, те, що ця скотиняка, піпець яка колюча. <laughs> Я тільки щас глянув, блін, вона ж вся в колючках. І якого фіга вона в колючках? Я це не поняв вообще ні разу. Кидалово кругом. Ну хай уже росте, раз, раз прижилось. І тут хай поливається, хай роз, розростається, а там буде видно. Зрубать завжди вспіємо. Всім привіт! Дехто на Федоро Шулічино. Поставили родпод, достали пуфіки, джей стрім. Нам нормально так їх задонатив. Ми їх роздали підписникам. Аніс іще не розпаковував, і, можливо, це одна з останніх рибалок, коли я встигну його розпакувати. Часник іще весною добре відпрацьовував. Ну і кисла груша чи просто груша ловила уже не раз. Їх багато, тому, думаю, треба додати їх в прикормочку. Бо з війни вони мене не дочекаються. Або миші з'їдять пуфіки, або миші в посадці з'їдять мене. Діло то житейське. Але то таке, якщо пройдете по ссилочках, від мене лайк під вашим коментом, за це мені трошки задонатять, коли ви ще й щось купите. Хоча не обов'язково пройти по ссилочках, я думаю, це буде саме то. І ми купимо собі додаткову бронепластину на спину. Хоча ми ще й на грудну не собрали, але це вже буде зовсім інша історія. Газку поддай, автопілот. Акумулятор ще хороший. Я скупнувся, бо серце, чувствую, не видерже такої нагрузки. Паре на дощ. Хоча не обіцяли. І знаєте що? Це може бути вещий прикол. У двадцять другому році ми сюди приїхали на риболовлю.
І потрапили в дупу. В дождьову дупу. Таку конкретну ядрону капітальну. Вроді би і нічого. Прикол начався, коли я почав отсюда виїжджати полями. <laughs> Повні подкрилки по саме колесо були чорнозему. В Кривий Ріг, мабуть, кіл п'ятдесят привіз і потім іще катав їх, мабуть, аж до звільнення Херсону. От урод, все, отчепився. Це був капець. А деякі, хто тут в дощ попадав, остаються іще на сутки на рибалку, <laughs> поки дорожка прос- просохне. Бо чорноземи ніяких танків не пропустять. Ні передньоприводних, ні повноприводних. Вітерець стих, але щось мені це не подобається. А що саме? А оце саме що кльовом і не пахне. Боюсь, щоб пуфіка не розмило. Якась красноперка не збила. Падлюка. Яка краса погода. Не хочеться залишати. Зрівнятися з землею, хочеться ще пожити. Ще поживемо десь в посадці. Ніколи не думав, що буду тягати железяку весом чотири кілограми під назвою автомат. В армію не брали, не годен, в АТО не брали, не годен, на роботу не брали, кривий, хромий, горбатий з грижами, з запамороченнями, на висоті работать нельзя. Прийшла велика війна, всі діагнози, прийшов на перевірку, скасували, та ти живий, я всіх здоровий, та ти здоровий, та пофіг мені на твої бумажки, ну і що? Фраза «ну і що» і, і это ни о чому. Я запомнив перед смертю на всю жизнь. Падлюки. Отакий от бардак. А ще давали клятву Гіппократу. Хоча ми знаємо, що давали вони клятву дегенерату, а не Гіппократу. Коли всі годні. І передо мною із діабетом, із сахаром по вісімнадцять дев'ятнадцять записували в годних. Хоча, може, це нормально. І, і чувак без селезенки прийшов теж. Вона ж тобі не мішає ходити. Ну, годен. А там далі судись, доказуй, що ти не годен. Тебе з учебки спишуть, ну а поки ти годен. Капець. дев'яносто п'ятий квартал, походу, знімають. Реаліті-шоу.
Погодка налажується. Збоку народ купається вовсю, бушує. Оп, хто це зробив? Щас провіримо, хто це зробив. Сидить. Помішав нам поснімати фон. <laughs> Єсть Рибчанський. До речі, весь ставок забулькав. Мабуть, коропи копають. Коробчука тут багатенько чимало. І ловиться він відмінно. І ще народ під'їжджає відпочивати, рибалити. Вихідний. Ех. А на фронті в людей вихідних немає роками. І ще й дупа вічно з усім, як не з боєприпасами, так з усім остальним. Оп! Поряд. Оп. Ви опять далеко встали. Ну от скажіть, що ви там побачите? Що ви там побачите? Ви от тут сюди побачите краще і почуєте. Оп, ви туди не смотріть, ви сюди смотріть. Засранець, еть. Аж, аж хвилі розганяє. Так нормально йшов, ішов, ішов і рішив тут попід берегом нам кульбітики поустраювати. Ішов, ішов, вместе з грязью зайшов. Грязний коробчук. Тягав акуратно. Все-таки насадки. Крючки великі не поставиш, а витягнуть коробчика хочеться. От петлюй, секундочку. Сонце пропало, і тепер під зонтиком стало жарко, того що він тепло задержує і сквозняк. Це просто капець. Ха-ха. Вже втору бутилку допиваю. Хлебчу як слоняра. Холодильник, правда, дирявий, быстро нагрівся. Ну то таке. Так, хтось щось пише, видно, опять.
Нема. Стільки я був, стільки гуляв, нікому нічого не треба було. А тут треба снасті, атрактанти, кормушки, горох насадочний і понеслася. Перед смертю мені нема чим заняття. Правда, снастей ще трошки є. Якщо ви дивитесь цей відос, можете в лічку написати. Там п'ятдесятиграмові, стограмові кормаки оставались, сімдесят п'ятки вибрали. І горох іще оставався. Ну це не точно. Хто зна, коли ви цей відос дивитесь. То може щось іще й продам. Толку воно буде в квартирі гнить, поки його потім хазяїва не викинуть. Може, хоч коли мобілізують вперед, хоч за два-три дня предупредять, щоб я вспів речі зібрати та машину відправити на, на Комишани. Хай її там з дрона розфігачать, чим вона тут в Кривому Розі в, в дворі на спущених скатах буде стоять, згниє, цигани в ній посе- <laughs> заведуться, поселяться, наприклад, розграбують, бо не буде кому як і перегнать. Мамка, мама за рулем вміє їздити, але вона вміє їздити тільки по селу і трошки по Херсону. Так вона дупля не одіб'ється з Кривого Рогу доїхати до Комишан. І телефоном, як ви поняли, вона пользуватися не вміє. Я тут сам бува дупля не <laughs> одіб'ю з Кривого Рогу виїхати, хоча вже нормально дорогу знаю. Ну ви поняли. А то, щоб хтось. Ну це тільки хіба що комусь грошей заплатить, щоб машину отогнав. В Комишани. В Херсон без варіантів. Купу грошей буде коштувати. Але то вже буде не о чому. Хоча деякі уходять потім з учебки на фронт прямо з машинами. Ну я не согласен, щоб я там десь лежав в посадці, а машину розфігачило снарядом. Чи її потім сослуживці роздерибанили, катались на ній ще півгода. Ми на неї п'ять років заробляли, хай дістанеться сім'ї. Вони розберуться. Їм то може пофігу, хоч і за п'ять копійок пропадуть, продадуть. Ну то буде видно таке. Сейчас опять скажете, що я тоску наганяю, вам плохо. Если вам плохо, то представте, як оцьому чуваку офігенно. Не представляєте до і після. Напишемо заяву на отсрочку на півгодіка, на годік. Причини є, ну по факту немає.
Якась падлюка підкралась незаметно і лазе. Ужик польовий. Цоп-цабе, цоп-цабе. Дивіться, як погнав. Кш. Давай пливи назад. Ух, попер, гадюкин син. Оце я буду тут в воді лазить, воно десь скаже: хофана, привіт, чувак. Ні, ну ви оце бачили? Ви бачили такі покльовки? Що вообще происходит? Хто це зробив? Ні, його точно треба наказати. Як можна клюнуть, що два спінінга улетіло з рогатинами? При тому, що фрикціон відпущений. Ну я сильно, щоб аж не відпускаю, бо, бо фігня получається повніша. Він вспівав комиші уйти. Ну, він замотав, видно, сразу два. Я щось таке тягну. Відчуваю, що там він вместе з сусіднім кормаком. Засранець. А з сусіднім кормаком, як відомо, тягнеться важко. І кажеться, що там мега лодончик. Да, лесочку бачу сусідню і карпіка бачу. Мастерство то не профукаєш. І отчепився. <laughs> Тю, я злякався, що шнур порвався. Думаю, тягнув, не порвався, а тут тобі хтось це зробив. І, як обично, пилорамою своєю намагаються перепиляти нам. Ні, пилорама крепка, не порвать. Це капець. Надо нести плоскогубці. І тут короп такий: я вас, я вас як батька прошу, попробуйте ще раз. <laughs> Як анекдот про наркоманів і ізнасилування. Я вас як батька прошу, попробуйте ще раз. Не роздовбуйте ножиком. А він назад на берег хоче. Смився і веточку нам приніс. Петросян грьобаний. Напетросянили. Такс, ладно. Я буду все це розпутувати і, можливо, навіть не завозить. Так і буде, будем шабашить. Ви мене розстраюєте.
Вічно недостаток лайків, <laughs> внимання. Деякі підписники хочуть поставити лайк, але не можуть, бо не зареєстровані. А деякі он можуть і тридцять, і сорок тисяч просмотрів нагнати при двох тисяч лайках. Хоча я їх розумію, я сам такий лайкар, що лайками тільки відмічаю відео, які треба сохранити, які сподобались, щоб їх потім ще раз переглянути. І таке буває. Щось із поля йде повна попа. І нам на неї натикатися не треба. Пуфіки я вже згріб, закидую прикормки, часник, ти ще половиш кілограмових карасів. Але, на жаль, мабуть, не, в мен... не, не, <laughs> не моїми руками. Якщо руки цілі залишаться. Полуничка, ти молодець. Силочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Побачите Мурчика Рижика, хоряняк, які мене переживуть. Передавайте їм вітання, хоча це ж падлюки і не вспомнять. Всім пока і до зустрічі на воді.